Мангал завод вітає вас. У нас для вас дуже гарна новина. Ми зробили дуже гарні, якісні нові мангали. Мангали на 6, 8 або 10 шампурів, сталь 2 або 3 мм. Вони повністю розбірні. Їхні переваги. По-перше, це вогнестійка фарба. По-друге, те, що в них є два рівня прожарки. І по-третє, саме головне, що вони дуже надійні, дуже легко розбираються. Зараз вам покажу на прикладі мангала 10 шампурів. Дивіться, знімаємо, по-перше, ось дно зняли, так? По-друге, одну стінку зняли. Так, ось так бок один і другий бок. Ось і все. Просто наш мангал розобраний, бачите? Також до нашого мангалу є чохол. Наш чохол зроблено із водостійкої тканини, це по-перше. Давайте його відкриємо разом, подивимося, як же нам зібрати наш мангал. Так, ось ми його відкрили і починаємо зборку. Так як я і казав, в нашому ось чохлі є відсік для шампурів. Ось на прикладі мангала на 6 шампурів, бачите, як зручно можна положити наші шампура і все разом положити в машину чи просто нести куди завгодно. Це дуже зручно та дуже надійно. Я всім рекомендую.